Усім привіт! Представляю вам дослідження українського підприємця Сергія Лагунова у сфері розвитку технології газогенерації в Україні.
Это видео я посвятил отдельно профессору Ветчинкину Николаю Сергеевичу, который родился в Украине и работал в Киеве и в городе Фастове во времена, когда это еще называлось Киевской губернией.
Це відео присвячено професору Ветчинкіну Миколі Сергійовичу, який народився в Україні і працював у Києві та в місті Фастів за часів, коли це ще називалося Київською губернією.
Общался с Лениным и Циолковским, и бог весть еще с кем. Был первым директором ЦНИИМЭ и помогал ДКНТУ, приняв его на работу, где тот возглавлял отдел по газогенераторам.
Спілкувався з Леніном, Ціолковським та з багатьма іншими діячами того часу. Був першим директором інституту, де очолював відділ по газогенераторах.
Покажу три его патента по транспортным газогенераторам, два из которых посвящены пылевидному топливу.
Розглянемо тут три його патенти по транспортним газогенераторам, два з яких присвячені пилоподібному паливу.
Пока готовил это видео, даже не думал зацепить такой пласт информации.
Поки Сергій готував це відео, то навіть не думав зачепити такий пласт інформації.
Многие из работ по газогенераторам единичны. Иногда советские инженеры подавали несколько патентов, и больше под их фамилиями ничего нельзя было найти в моем книжном фонде.
Багато з робіт по газогенераторам поодинокі. Іноді радянські інженери подавали кілька патентів і більше під їхніми прізвищами нічого не можна було знайти.
Но вот я случайно наткнулся на целый самородок профессора Ветчинкина.
Та в процесі дослідження він натрапив на цілий самородок професора Ветчинкіна під час пошуку інформації по газогенераторам в Україні.
При поиске информации о его работах пришлось уйти в глубину и потратить несколько дней на создание этого видео.
Автору довелося піти в глибину і витратити кілька днів на створення цього відео.
Я чувствую, что превращаюсь в историка в тематике газогенераторов.
Він зазначив, що відчуває, як перетворюється на історика в тематиці газогенераторів.
Думаю, что и вам будет интересно не просто посмотреть голую схему или патент, а узнать историю человека, который его создал.
Думаю, що й вам буде цікаво не просто подивитися голу схему чи патент, але також дізнатися історію людини.
Пару слов о профессоре. Судьба у него была насыщенная. Родился в тысяча восемьсот восемьдесят шестом году, вышел на пенсию в тысяча девятьсот пятьдесят пятом и умер через пять лет в тысяча девятьсот шестидесятом году.
Отож, декілька слів про професора. Доля в нього була насичена, народився в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, а вийшов на пенсію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, помер через п'ять років у тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Можете представить, что пережил и видел этот человек за свою жизнь? Первую мировую, революцию, НЭП, пятилетки, пережил репрессии, работал во Вторую мировую, пережил ее.
Можете уявити, що пережив і бачив цей чоловік за своє життя. Першу світову війну, революцію, НЕП, п'ятирічки, пережив репресії, працював у Другу світову.
Живя в СССР, ездил в заграничные поездки изучать технологии западного мира и продолжал выдавать как из рога изобилия все новые и новые изобретения.
Пережив її, живучи в Союз Радянських Соціалістичних Республік, їздив у закордонні поїздки вивчати технології західного світу та продовжував видавати як з рогу достатку все новий і новий винахід.
Я бегло насчитал около ста работ, вышедших из-под его пера. Они перед вами на экране. Из того, что я увидел, он был практиком и, к сожалению, мало написал по газогенераторам, не считая нескольких статей и трех патентов и брошюры для радио.
Автор дослідження нарахував близько сто робіт, що вийшли з-під пера професора. З того, що ми побачимо, він був практиком і, на жаль, мало написав, крім кількох статей і трьох патентів і брошури для радіо.
Его деятельность была обширной, газогенераторное дело его коснулось лишь по касательной.
Його діяльність була великою.
Рассвет газогенераторного дела в СССР застал его уже в зрелом возрасте.
Спочатку газогенераторна справа його торкнулася лише по дотичній.
Первые его патенты были поданы даже еще до революции семнадцатого года.
Світанок газогенераторної справи в Союз Радянських Соціалістичних Республік застав його вже в зрілому віці, перші його патенти були подані навіть ще до революції сімнадцятого року.
Он уже тогда был энергичным изобретателем. Ветчинкина увлекал транспорт. Первый его патент подан в тысяча девятьсот шестнадцатом году.
Він уже тоді був енергійним винахідником.
Он пытается создать деревобетонный каток.
Ветчинкіна захоплював транспорт.
В тысяча девятьсот двадцать четвёртом году придумывает водосухопутную повозку.
Перший його патент подано тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, він намагається створити деревобетонний каток.
В тысяча девятьсот двадцать шестом придумывает гусеницы для самодвижущихся повозок.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року придумує водно-сухопутний візок, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року придумує гусениці для саморушних возів.
В тысяча девятьсот двадцать седьмом подает свой первый патент на газогенератор. Этот патент очень похож на копию одного из Европейских газогенераторов.
тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року подає свій перший патент на газогенератор.
Мы посмотрим его чуть позже. В тысяча девятьсот двадцать восьмом пишет две статьи в журнале «Лесопромышленное дело».
Цей патент дуже схожий на копію одного з європейських газогенераторів.
Эти статьи стали результатом его заграничных командировок.
Ми подивимося його трохи пізніше.
Он ездил во Францию.
В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році пише дві статті в журналі «Лісопромислова справа».
В то время в Европе газогенераторы изготавливало около тридцати компаний. В тысяча девятьсот тридцать первом году пишет о современных французских газогенераторах.
Ці деталі його діяльності є результатом закордонних відряджень. Він їздив до Франції.
Вся деятельность профессора крутилась вокруг тракторов, а после и возле тракторов-амфибий.
На той час у Європі газогенератори виготовляло близько тридцять компаній.
А как иначе, ведь вся его деятельность на посту в институте была связана с лесом.
У тисяча дев'ятсот тридцять першому році пише статті про сучасні французькі газогенератори.
Благодаря этим статьям я узнал, что в те времена на газогенераторных машинах уже применяли роторные компрессоры.
Вся діяльність професора крутилася навколо тракторів. А потім і біля тракторів амфібій.
И нашел современный аналог подобного роторного компрессора, который можно купить сегодня, очень похожего по строению.
А як інакше, адже вся його діяльність на посаді в інституті була пов'язана з лісом. Завдяки цим статтям автор дізнався, що в ті часи на газогенераторних машинах уже застосовували роторні компресори і знайшов сучасний аналог подібного роторного компресора, який можна купити сьогодні, дуже схожого за побудовою.
Снял о нем обзорный ролик, но видео, к сожалению, не сохранилось, его уничтожил YouTube. Остальные видео о газогенераторах, сделанные мной за десять лет работы в этой теме. Я нашел в интернете его переписку с супругой от одиннадцатого июня двадцать седьмого года.
Автор зняв про нього оглядовий ролик, але, на жаль, відео не збереглося, його знищив YouTube.
Побывав в Париже на выставке газогенераторов, Ветчинкин признается жене, что за одну эту поездку узнал о газогенераторах больше, чем за предыдущие два года работы.
Як і решту п'ятсот відео про газогенератори, зроблені автором за десять років роботи в цій темі. Автор знайшов в інтернеті його листування з дружиною від одинадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, побувавши в Парижі на виставці газогенераторів.
Еще через тринадцать дней он пишет в другом письме на открытку, что побывал на заводе Берлие, основанном французом Мариусом Берлие во Франции, массово производящем грузовики.
Ветчинкін зізнається, що за одну цю поїздку дізналася про газогенератори більше, ніж за попередні два роки роботи.
От себя скажу, что французы первыми в истории наладили массовый выпуск грузовиков под маркой Берлие и первыми начали ставить их на газогенераторы для армии.
Ще через тринадцять днів він пише в іншому листі, що побував на заводі Берліє, заснованому французом Маріусом Берліє у Франції, який масово виробляє вантажівки.
Тогда эти газогенераторы так и называли Берлие по марке грузовика, а не по имени изобретателя газогенератора Имберта.
Французи першими в історії налагодили масовий випуск вантажівок під маркою Берліє і першими почали ставити їх на газогенератори для армії.
Курировал это их министр обороны Мажино, тот самый, кто создал линию обороны Мажино.
Тоді ці газогенератори так і називали Берліє за маркою вантажівки.
Мажино и нанял Имберта, чтобы тот придумал для них дровяной газогенератор.
Керував виробництвом їхній міністр оборони Мажино, той самий, що створив лінію оборони Мажино і найняв Імберта, щоб той придумав для них дров'яний газогенератор.
Позже Мажино отчитывал Имберта, когда изобретатель пытался сделать газогенераторы налево, для Германии. Когда Имберт отыскивается от Мажино, создав свои обращенные газогенераторы за его счет, они начнут называться газогенераторами Имберта.
Пізніше Мажино вичитував Імберта, коли винахідник намагався робити газогенератори наліво для Німеччини.
двадцать шестого апреля тысяча девятьсот тридцатого года Ветчинкин писал радостную открытку жене, где рассказывал, что ему предложили испытать древесноугольный газогенератор на полуторатонном Форде, на котором он проехал восемьдесят километров в городе Компьен, том самом, где было заключено в свое время перемирие о прекращении Первой мировой войны.
Коли Імберт створив свої обернені газогенератори, вони почнуть називатися газогенераторами Імберта. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року Ветчинкін писав радісну листівку дружині, де розповідав, що йому запропонували випробувати деревинно-вугільний газогенератор на півторатонному Форді, на якому він проїхав вісімдесят кілометрів у місті Компеєн, тому самому, де було укладено свого часу перемир'я про припинення Першої світової війни.
К слову, сам Ветчинкин Анатолий Николаевич был одним из лучших в С С С мастеров коротковолновой радиосвязи.
До слова, Ветчинкін Анатолій Миколайович був одним з найкращих в Союз Радянських Соціалістичних Республік майстрів короткохвильового радіозв'язку.
Профессора увлек главу еще трактор-амфибия, и он посвятил его разработке очень много трудов. Я Нашел редкое фото тысяча девятьсот сорок первого Ленинград, на котором показана модель вэ эл один с газогенератором на борту.
Професора захопив плаваючий трактор Фібі, і він присвятив його розробці дуже багато праць. Автор знайшов рідкісне фото тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Газогенератор стоит с обратной стороны, а фильтр с кольцами Рашига ближе к зрителю.
Ленінград, на якому показана модель ВІРЛ один з газогенератором на борту, який стоїть зі зворотного боку А.
Профессор Ветчинкин на фото стоит ближе к амфибии. На этой фотографии он моложе и стоит слева от первого.
Фільтр з кільцями Рашида ближче до глядача.
Ветчинкин работал над газогенераторами с уже известным изобретателем, газогенераторщиком Вознесенским.
Професор Ветчинкін на фото стоїть ближче до амфібії, на цій фотографії він молодший і зліва першим.
Несколько лет назад я презентовал разработки, убирающие смолу, по его работам, и за книгой началась настоящая охота среди моих последователей.
Професор працював над газогенераторами з відомим газогенераторщиком Вознесенським. Кілька років тому Сергій Лагунов презентував розробку, що прибирає смолу, за його роботами, що представлені в книзі.
Ветчинкин переписывался с самим Циолковским, и тот подарил ему книгу со своим автографом.
Через це на цю книгу почалося справжнє полювання серед колег-послідовників.
Сегодня эту книгу продают в сети. На книге надпись от Циолковского: глубоко уважаемому профессору Николаю Сергеевичу Ветчинкину от благодарного автора.
Ветчинкін листувався з самим Ціолковським, і той подарував йому книгу зі своїм автографом. Сьогодні цю книгу продають у мережі, на книзі напис «Від Ціолковського глибоко шановному професору Миколі Сергійовичу Ветчинкіну від вдячного автора».
В двадцатых годах Ветчинкин переписывался с Лениным, который просил его написать технологические статьи в газетах. В то время он был еще просто инженером. В тысяча девятьсот тридцать первом году Ветчинкин пишет текст радиолекции, которую читают дикторы по радио о газогенераторах.
В двадцятих роках Ветчинкін листувався з Леніном, який просив його написати технологічні статті в газетах. У той час він був ще просто інженером.
Примерно в это же время, когда он взял на работу Доколенкова в институт СНИМЭ и тот возглавлял специальную лабораторию по газогенераторам, в ее обязанности входило также помогать лесным базам делать склады хранения и сушки древесных чурок.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ветчинкін пише текст радіолекції, яку читають диктори по радіо про газогенератори. Приблизно в цей самий час він взяв на роботу Коленкова в інститут, де очолював спеціальну лабораторію генераторів.
Ветчинкин делает газогенератор на полуметровых дровах.
В його обов'язки входило також допомагати лісовим базам робити склади зберігання та сушіння деревних обрубків.
Трудно тогда было разделывать древесину на чурки, куда проще наколоть поленья. Назывался этот газогенератор эн эс вэ три, видимо, по имени, фамилии и отчеству Ветчинкина.
Ветчинкін робить газогенератор на півметрових дровах, важко тоді було обробляти деревину на щепу, куди простіше наколоти полін.
Сделал он ее для трехтонного автомобиля «Амур». Это были машины, выпущенные на фабрике, отжатой большевиками у братьев Рябушинских.
Називався цей газогенератор ен ес ве три, мабуть, на ім'я прізвище та по батькові Ветчинкіна.
Дальше в советских фильмах о заводе «АМО» их называли по принятой в то время пропагандистской идее разбойниками Рябушинскими.
Зробив він її для тритонного автомобіля АМО. Це були машини, випущені на фабриці, віджаті більшовиками у братів Рябушинських.
В тысяча девятьсот тридцать третьем году Ветчинкин, уже будучи первым директором СНИМЭ, пишет Доколенкову предисловие к его брошюре с описанием трактора «Пионер» с газогенератором Доколенкова.
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Ветчинкін, уже будучи першим директором в інституті, пише для Коленкова передмову до його брошури з описом трактора «Піонер» з газогенератором Коленкова.
В тысяча девятьсот тридцать четвёртом году Ветчинкин вместе с первой волной газогенераторщиков участвует в автопробеге, где принимают на производство газогенератор Доколенкова.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Ветчинкін разом із першою хвилею газогенераторників беруть участь у автопробігу, де й приймають на виробництво газогенератор Коленкова.
Здесь были Наумов, Карпов, Доколенков, Веденский, Мезин и другие газогенераторщики первой волны.
Також були представлені газогенератори таких винахідників, як Наумов, Карпов, Коленков, Веденський, Мезен та інші газогенераторники першої хвилі.
Начнем разбирать три патента профессора, начиная с первого. Первый из трех патентов профессора относится к шестнадцатому ноября тысяча девятьсот двадцать седьмого года.
Почнемо розбирати три патенти професора, починаючи з перших.
Тогда он еще профессором не был, а был обыкновенным инженером-конструктором.
Перший з трьох патентів професора поданий шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, тоді він ще професором не був.
Этот патент мне очень напоминает трактор «Ара» Видимо, в то время Ветчинкин пытался на основании увиденного им во Франции на выставке сделать что-то свое.
А був звичайним інженером-конструктором. Цей патент мені дуже нагадує трактор Ара, мабуть, в той час Ветчинкін намагався на підставі побаченого ним у Франції на виставці зробити щось своє.
Его, по всей видимости, увлекла форма газогенератора, когда в последний можно загружать дерево в виде длинных поленьев, что сильно экономит время и силы на его разделку.
Його, по всій видимості, захопила форма газогенератора. Коли в останній можна завантажувати дерево у вигляді довгих полін, що сильно економить час і сили на його обслуговування.
По сути, это тот же обращенный газогенератор с подогревом воздуха. Я не буду на нем останавливаться.
По суті, це той самий обернений газогенератор з підігрівом повітря.
тринадцатого марта тысяча девятьсот тридцать пятого года он подает патент, где пытается решить постоянно звучащую проблематику газификации пылевидного топлива.
Та ми не будемо на ньому зупинятися. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він подає патент, де намагається вирішити постійну проблематику газифікації пилоподібного палива.
И сделал он это изящно. По сути, это газогенератор Полибникова, но с подачей пыли через центральное сопло с воздухом.
По суті, це газогенератор Рибнікова, але з подачею пилу через центральне сопло з повітрям.
Пыль сгорала бы в потоке, не создавая проблем в дальнейшем. И крупнокусковое топливо бы экономилось, и пыль утилизировалась.
Пил згорав в потоці, не створюючи проблем надалі, та великокускове паливо б заощаджувалося і пил утилізувався би.
Как я понял, шнек подает пыль в трубопровод, а шнек крутится от гибкого вала двигателя.
Як можна зрозуміти, шнек подає пил у трубопровід, який крутиться від гнучкого валу двигуна, пил засмоктується в бункер.
Пыль засасывается в бункер один. В патенте он говорит о угольной пыли. Можно ли здесь применить древесную пыль, например, тирсу?
У патенті він говорить про вугільний пил.
Не знаю. Пыль залетает по трубе семь через сопло одиннадцать.
Чи можна тут застосувати деревний пил, наприклад, тирсу, невідомо.
Пыль засасывается эжекцией.
Пил залітає по трубі сім, через сопло одинадцять.
Ветчинкина не перестает волновать древесная пыль, ведь ее много на лесных базах, где режут деревья, за которые отвечает институт С Н И М, где он руководитель.
Пил засмоктується інжекцією. Ветчинкіна не перестає хвилювати деревний пил, адже його багато на лісових базах, де ріжуть дерева, за які відповідає інститут, де він керівник.
И через год, тринадцатого марта тридцать шестого года, он подает патент на газогенераторе на одной лишь древесной пыли, на пару с товарищем Меньшиковым И А.
Через рік, тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, він подає патент а газогенератора на одному лише деревному пилу, співпрацюючи з товаришем Меншиковим.
Это самый настоящий вихревой газогенератор на автомобиль. Камеру три с помощью форсунки два через смеситель один подается угольная пыль, видимо, пыль древесного угля.
Це справжнісінький вихровий газогенератор на автомобілі Камеру три.
Угольная пыль движется по спирали, показана стрелками по окружности к центру, и в процессе движения газифицируется.
З допомогою форсунки два, через змішувач один. Подається пил, мабуть, пил деревного вугілля.
Стенки газогенератора футерованы каталитически действующей керамической массой.
Вугільний пил рухається по спіралі, показана стрілками по колу до центру, і в процесі руху газифікується, стінки газогенератора каталітично діють за допомогою керамічної маси для підвищення теплотворності газу в центральній камері.
Чтобы повысить теплотворность газа, в центр камеры под номером три подают пар. Получается водяной газ, который образуется уже в камере четыре, соединенной с первой камерой три. Дальше газ идет в парообразователь пять, проходя по трубкам шесть, отдавая тепло и отводится по трубе семь в вихревую камеру и по трубе восемь фильтра.
Під номером три подають пару, виходить водяний газ, який утворюється вже в камері чотири, з'єднаній з першою камерою три. Далі газ іде в пароутворювач п'ять, проходячи по трубкам шість, віддаючи тепло і відводиться по трубі сім у вихрову камеру і по трубі вісім фільтра, мабуть, після випалювання деревного вугілля.
Видимо, после нажига древесного угля на базах оставалось очень много пыли, ее не скрепляли на брикетерах. Так ее можно было утилизировать в транспортных газогенераторах. На этом видео профессора Ветчинкина закончено.
На деревних базах залишалося дуже багато деревного пилу, його тоді не пресували у брикети, як тепер.
До скорого!
А так його можна було би утилізувати в транспортних газогенераторах. На цьому відеоролик про професора Ветчинкіна автор закінчив. Дякую за вашу увагу.